Сьогодні будемо маринувати куряче філе. Це такий рецепт, після першого шматочка якого, спробувавши, ваші гості будуть відразу питати, що це таке за риба. Він дуже смачний, просто неймовірно. Перший етап – це помити курячу грудиночку та порізати її на ось такі довгесенькі шматочки. Помити та скласти в мисочку. Положити до 4 філешок, 2 столові ложки солі повні з гірочкою. Залишити під гнітом або просто так, як у мене ось в лоточку, накрити і поставити в холод на 4 години. Бажано під час того, як воно буде стояти, кілька разів перемішати. Потім витягнути добре, перемити від солі грудиночку і залити 4 столовими ложками оцту. Зараз я витягла, перемішуючи його, і буду знову ставити під гніт в холод в цій же ж мисочці. Ось так виглядає 2 години з оцтом моя філешечка. І пізніше будемо тоді доставати та заправляти. І так, наша курочка промаринувалася в солі, ми її промили в оцті, ось зараз я її промила, і додаємо спеції. Тут у мене польська приправка, перчик та лавровий листочок, оливкова олія та цибулька. Все додаємо, дуже добре перемішуємо та залишаємо на ніч або на 4 години, і можна куштувати. Обов'язково пишіть, у вас вийшло чи ні, смачно чи ні. Після того, як я додала всі спеції, олійку та цибульку, вийшла у мене ось така курочка з цибулькою. Дуже добре його треба перемішати. Вона чуть-чуть солонувата, але цибулька ще потягне на себе сіль. Ви, звичайно, вже під свій смак смакуйте і додавайте, скільки потрібно саме на ваш смак. Я ще не віднесла те в холодильник, але вже смакую. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Вам сподобається.